Вікторія Вольницька – медикиня із позивним «Вінні» сто двадцять восьмої окремої бригади територіальної оборони. Родом жінка з Дніпропетровщини, там працювала медиком. Її життя докорінно змінилось двадцять четвертого лютого, коли довелось рятувати чужі життя у зоні бойових дій. Серед такої кількості важких поїздок та надскладних поранених Вікторія поверталась неушкодженою. Та один з викликів став для неї вирішальним. десятого березня цього року медикиня серйозно травмувалась.
М, Ми знали, що трьохсоті, собралися, все, повдівалися ж і виїхали. І приїхали за трьохсотими. Е, Ми їм оказали допомогу, погрузили їх в машину, ну, як положено, все тут. І тут сброс, ну, я не знаю чого, але сброс з Мавіка, ВОГ, і от попала в ноги. І все, естественно, сразу я поняла, що в ноги. Я кажу, ну, своєму водію кажу, давай быстренько грузи мене на переднє сидіння, тому що поки ми будемо мене назад, з- тому що я вже була почти возле свого, с- возле своєї двері, м, то говорю, зараз буде опять сброс. Ну, це все, ми, це все время опять кажу, там все время.
Вона розуміла, що через кілька хвилин може бути ще один обстріл і постраждає ще більше людей.
Бігом, бігом машину мене і, ну, нічого не накладували, ні турнікети, нічого, можливості було нуль. Нуль вообще. Ми вже як привезли мене в жовту зону, тоді там уже більше оказували допомогу.
Звідти на Запоріжжя, потім у Дніпро, а далі у наш Тернопіль. На Вікторію чекає ще кілька операцій, а опісля – реабілітація. Розповідає, піти на фронт, продовжувати рятувати людське життя жінка погодилась заради рідних – чотирнадцятирічного сина Максима та мами.
Заради своєї сім'ї, в першу чергу. Заради своєї дитини, заради себе. Це в першу чергу.
Рятувати життя військовослужбовців Вікторії Вольницькій довелось на Донеччині.
Поступав вызов, ну, по рації ти чуєш, що е, там кричать, що трьохсотий, трьохсотий, да? Е, Твоя задача контактувати з ними, поки ти їдеш з водієм туди. Е, І ти приїжджаєш, е, перевіряєш е, турнікети, якщо нема, ти накладуєш е, шини, переетот, забираю і перевозю його в жовту.
Попри страх і безпорадність, у Вікторії вмикалась холоднокровність, адже, як каже жінка, дуже важливо виконувати свою роботу швидко та якісно.
Ти їдеш і в тебе через кілометр е, ти бачиш, як от, от, ну, при, наприклад, наприклад, просто кажу, да, наприклад, от якщо взяти от там кінець цього коридору, да, і от ти бачиш, як їде, їдуть танчики, їде вся техніка.
Російська повністю, і вони починають там розлажуватися. От і все. Якби це не прям там за десять кілометрів, за сорок кілометрів. Ні, от вблизі. Да, страшно, але сразу включається от така якась трезвость. Да, бо- больно хлопцям, я розумію, що у нього там рани, розірвано, рука одірвана, все, але ти це все робиш, е, так, з ним спілкуєшся, кажеш, все буде нормально. Він кричить там від болі просто. Але ти робиш, я розумію, що це йому больно, але треба робити це і швидко, і швидко. Потім вже потім він мені скаже спасибо, тому що зараз больно, а потім буде нормально.
Зі слів Вікторії, найболючіше виїжджати за двохсотими.
Але коли ти розумієш, там, що це іменно з твого взводу, да, де ти живеш в одній е, кімнаті, ну, і, і в этом, в доміки, в этом одному, і ти розумієш, що він поїхав на позицію, да, і ти чуєш в рацію, що він двохсотий, е, ну, звісно, сразу починається, ну, огорчення, ти такий, все. І ти їдеш, його забираєш, а помімо цього в тебе ще три двохсотих, і ти розумієш, що ти його не можеш спокійно, да, там, акуратно положити, загрузити. Ти розумієш, що ти їх всіх отак, всіх четверох бігом як-небудь, тому що ти теж рядом ляжеш.
Попри постійні тривоги і завантаженість, жінка продовжувала виконувати свою роботу. Віддано і хоробро рятувала життя військовослужбовців. Наразі Вікторія вірить, до свого дня народження у вересні обов'язково одужає і повернеться додому до рідних.